30 випусків, стільки ж гостей та актуальних тем. Добіг фіналу сезон проєкту «Рух назустріч», який телеканал МТМ створював за сприяння Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державного інформаційного агентства «Ре-Інформ». Тож час підбивати підсумки. Провідною темою циклу стали питання ВПО. За даними Міністерства соціальної політики України, станом на жовтень 2024 року в Запорізькій області зареєстровано майже 223 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Маріуполь, Херсон, Мелітополь та інші населені пункти Запорізької і сусідніх областей з 24 лютого 2022 року Запоріжжя чи не щодня зустрічало евакуйованих людей. Адже з початку повномасштабного вторгнення Росії питання вивезення з тимчасово окупованих територій та зони бойових дій стало одним з найголовніших гуманітарних напрямків роботи держави. І цей процес не зупиняється і нині. Рятувальники, поліція та влада закликають людей евакуюватися з міст, які перебувають під постійними обстрілами. Але за останні 3 тижні погодились на евакуацію лише четверо місцевих. Серед них 85-річна Марія Іванівна. Жінка мешкала в своєму будинку у селі Мала Токмачка разом із сином Сашком. Чоловік допомагав місцевим ремонтувати будинки після прильотів. В одній з таких поїздок його вбив російський дрон.
Прилетів FPV-дрон по мотоциклу, на якому їхав її син. Син загинув на місці. Син доглядав за своєю матір'ю. Зараз, в зв'язку з тим, що вона маломобільна, доглядати нема кому, провели з нею бесіду. Вона погодилась виїхати до родичів, до міста Запоріжжя.
Коли люди виїжджають з небезпечних зон та вирішують залишитись у Запоріжжі, їх можуть поселити у місцях компактного проживання. Загалом в Запоріжжі діє 46 шелтерів, 10 з них міських. Вони розраховані на 4235 людей. Вільними станом на сьогодні залишаються 246 місць. Тож людей ще є куди розселяти. А в подальшому організацію розселення ВПО та людей, чиї будинки постраждали від обстрілів, місцева влада планує вирішувати комплексно. Це може бути будівництво нових багатоквартирних будинків, використання вторинного ринку нерухомості, а також отримання модульних будинків від міжнародних благодійників.
Одні з міжнародних партнерів готові надати модульні містечка, вони вже не є такими тимчасовими, вони більше розраховані для приватного сектору. Це такий гарненький будиночок, його строк експлуатації 10-20 років, якщо я не помиляюсь. Він дуже крутий, але там треба також готувати відповідний проєкт. Але Запорізька обласна військова адміністрація вже анонсувала, що ми також по цій програмі будемо працювати.
Але вимушені переселенці не тільки потребують допомоги, але й активно інтегруються в громади, в яких проживають, навіть більше, відкривають власний бізнес та намагаються усіляко допомагати таким, як вони самі. Зокрема, у працевлаштуванні. Наприклад, Володимир Сірко разом із родиною виїхав з Енергодара одразу після початку повномасштабного вторгнення. В Запоріжжі отримав грант від держави на суму 50 тисяч гривень та відкрив їдальню. Нині у команді 13 людей, всі вони вимушені переселенці з Енергодара, Василівки, Бердянська та Мелітополя.
Дізнавшись у центрі зайнятості, що держава предоставляє мікрогранти, ми вирішили прийняти участь. Написали програму. Завдяки цьому гранту ми мали можливість придбати нове обладнання. Цей грант, я скажу так, що дозволив нам створити додаткових, ну, я думаю, 3-4 робочих місця. От. Зараз підприємство виробляє, виключно ми продаємо вироби власного виробництва, це пекарні вироби, в тому числі і хліб білий, пірожки, близько 10 видів вареників, от, млинці, сирники. Це власного виробництва, і це все готується на тому обладнанні, яке ми змогли закупити завдяки гранту від держави.
Тож вимушені переселенці організовують своє життя в нових умовах, але мріють про повернення додому. На загальнодержавному рівні ці мрії складаються в план деокупації, котрий має кожна тимчасово зайнята територія. Це дуже детальний документ, котрий переглядають щонайменше раз на півроку. По кожній сфері є чітко прописані кроки, терміни та відповідальні. Створюється і кадровий резерв, аби усі галузі життя змогли відновити роботу в найкоротші строки. Ця тема теж неодноразово висвітлювалась у програмі «Рух назустріч». В Запорізькій області і досі під контролем ворога залишається майже 70% території. Про плани на відбудову після деокупації під час проєкту говорили з представниками Бердянської та Кирилівської громад, Енергодара, Токмака, міста Пологи та інших.
Що стосується міської ради, хочу сказати, що абсолютна більшість працівників, майже 80%, підтвердили своє бажання повернутися і працювати, навіть якщо раптом не буде можливості постійного місця проживання, тому що багато будинків пошкоджено, люди готові вахтовим методом виїхати, працювати і виконувати свою роботу. Дещо складніша ситуація з працівниками комунальних підприємств, тому що частина людей залишилася на окупованій території, і я розумію, що повинен пройти певний період верифікації цих осіб, ніж вони приступлять до роботи. Але ми зараз тут керівники комунальних підприємств готові повертатися, середній технічний персонал готові повертатися. Ну, а я сподіваюся, що ті люди, які необхідно буде до роботи, ми зможемо їх добирати.
Протягом сезону проєкту «Рух назустріч» часто гостями студії та героями сюжетів ставали представники волонтерського руху. Вони плетуть маскувальні сітки, шиють одяг, збирають кошти на автомобілі та інші необхідні речі для військових, а ще вірять у перемогу та не збираються опускати рук.
Поки не буде нашої перемоги, ми будемо робити все, щоб Це наблизити.
Будні наших захисників та захисниць, нелегка праця рятувальників, історії родин військовополонених та зниклих безвісти, допомога та підтримка вимушених переселенців та й просто українців, державні програми та благодійні ініціативи. Про це творча група проєкту "Рух назустріч" встигла розповісти вам протягом цього сезону. Сподіваємось, вся інформація стала корисною для наших глядачів.
Це була програма "Рух назустріч". До побачення.